Слово «Буревісник» у назві з'явилося на знак підтримки одноіменної команди з Луганська. Зараз вона базується у Сєвєродонецьку. Запорізька і Луганська школи давно співпрацюють, і поява З Т Р «Буревісника» покликана підтримати ці зв'язки.
Та школа высшего спортивного мастерства, которая э, содержала команду, она находится в Северодонецке. Вот. И мы продолжаем с ней сотрудничать. Почему? Потому что наши воспитанники практически все уходили, особенно последние годы, были э, в Луганске, играли за команду «Буревестник» Луганск. Вот. Поэтому то, что у нас наработано, мы это все э, оставляем, не разрываем, для того, чтобы все-таки поддерживать то отношение к гандболу, э, которое сохраняется с- с- на, и на данном этапе, несмотря ни на что.
Рішення керівництва команди виступати у Суперлізі обумовлене кількома причинами.
Хотя и у нас немножко состав омоложенный, скажем так, не, не такие ребята, как, но в связи с тем, что проблемы с организацией соревнований именно в высшей лиге, в связи с тем, что ребята все-таки и там практически нет команды, равных по классу команде. И ребятам все-таки надо расти.
Зі зміною назви не змінилося головне завдання перед тренерським штабом команди. Але участь у Суперлізі покладає на гравців і їхніх наставників додаткові зобов'язання.
Основная задача, естественно, подготовка резерва, но решение этой задачи подразумевает и подготовку функциональную, теоретическую, тактическую игроков и, естественно, соревновательную практику.
Команда переважно складається з гравців дев'яносто шостого — восьмого років народження. Вони вже встигли провести чотири контрольних матчі із ЗНТУ-ЗАБ, а також посісти друге місце на турнірі у Білорусі. Найближчим часом команда вирушить на ще одні міжнародні змагання до Молдови. Окрім Суперліги, З Т Р «Буревісник» братиме участь у Запорізькій регіональній лізі. Дмитро Непоміщий, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.